Одна з наймальовничіших річок України – Псьол. Вона мандрує сімсот сімнадцять кілометрів аж з території Росії до Дніпра. Її живописні береги мають унікальну цікавинку – крейдяні виходи біля села Миропілля на Сумщині. Вода у Пслі дійсно цілюща. Псьол протікає територіями, де колись знаходили багато бурштину. У бурштині під час його розпаду утворюється бурштинова кислота, яка має лікувальні властивості. А біля Шишак спостерігається унікальне природне явище – лівий берег річки є вищим за правий. Це виняток з природознавчого правила, за яким у північній півкулі праві береги річок вищі. А як же правильно називати – Псел або Псьол? Псьол уперше згадана в літописі Нестора Літописця тисяча сто тринадцятого року. З давньогрецької «псеос» означає «темний», а слов'янські корені «піс», «пес», «пстрі» означають луки, вологе місце. Можливо, назва Псел походить від кабардино-черкеського «пси» – «вода». Це дуже давнє слово, яке вживалося в часи давніх скіфів та греків першого тисячоліття до нашої ери. Назва Псьол є ближчою до давніх назв. Назва Псел з'явилася лише за радянських часів. Псьол приваблює не лише туристів та рибалок. Це одне з найулюбленіших місць фотографів, художників та письменників. Олена Пчілка, Самійло Величко і Євген Гребінка дивувалися красі Псла і називали його саме Псьол. Краса річки помножувалася на талант таких художників, як Василь Кричевський, Петро Бабак і Віра Маринова-Кулеба. Часто береги Псла ставали декораціями до фільмів, зокрема «Пропала грамота» та «Козаки йдуть». Життєдайна краса Псла невичерпна.